Мене звати Пізанцаль Антон, і я керівник кредитного підрозділу банку ПУМБ. Сьогодні ми разом з нашими партнерами Тімак Агро відвідали агровиставку. Ми одні із топ-представників е, в агросекторі на поточний момент. Наш кредитний портфель загалом складає близько тридцять відсотків саме по агро в цій сфері. Ми, як банк, готові запропонувати вам широкий спектр послуг, а саме кредитування з нашими партнерами на е, засоби захисту рослин, на посівний матеріал, на мінеральні добрива. Зараз активно ми співпрацюємо з Тімаком. Також маємо ряд потужних партнерок з топовими дистриб'юторами України. Додатково ми готові працювати з вами на фінансування причіпної, навісної, самохідної техніки. Ми готові працювати як в лізинг, так і е, в класичне кредитування. Маємо і програми п'ять сім дев'ять, також маємо пропозиції по компенсації для державної техніки. Е, наші переваги над конкурентами – це, що ми гнучкі, ми досить швидкі, ми лояльні для клієнтів і ми готові в короткі терміни давати вам дійсно якісне рішення для вашого бізнесу.